Бог створив християнські церкви і поставив туди своїх людей, і треба слухатись пророка, щоб отримати від нього нагороду. В Старому Заповіті пророки проповідували, в Новому апостоли. Деякі люди хибно вважають, що треба бути напряму з Богом, а не через Божих людей. І Дух Святий перебуває в проповідниках, служителях, євангелістах і так далі. І кожному з нас дана благодать через дар Христа, міра віри. І Ісус стежить, контролює виконання своєї волі, і скільки кому віри дати, скільки кому, яке помазання дати, дари, зцілення.